Поки що я бачу, що в мене є все ж таки слайдер. Ми його бачимо, ми його будемо програмувати. Що ми тут? З чого починаємо? Йдемо на нашу головну сторінку. Ну, давайте її так і назвемо Homepage. Збережемо. А, що я ще забув? Я ж забув, що в нас мультимова. Якщо пам'ятаєте, вона у нас ось внизу відображається. Українська і французька. Ну, так як у нас адмінка на англійській, давайте зробимо українська і англійська. Буде. Отже, де налаштовується мова? Ми йдемо в модуль, мультимова, налаштування. І англійська у нас вже є за, ну, типове налаштування англійська, тому що у нас адмінпанель на англійській мові. Отже, у нас базово стає мова англійська. І додаємо українську. Англійська і українська мова. Все. Що ми бачимо тепер? Оновлюємо сторінку і бачимо таб англійська і таб українська мова. Е, яка у нас класна штука є вже в мультимові, це те, що ми можемо просто клицнути ось так. І в нас вже є переводи, переклади, все, що треба. Але отут треба нам, певно, що ми зробимо, де в нас є breadcrumbs. Books, ну добре, homepage ми тут напишемо. Так і напишемо. Можливо, навіть home. Тут буде home, тут буде, відповідно, певно, що домашнє напишемо. Що ми робимо далі? Все ж таки пробуємо додавати чи робити слайдер. Слайдер у нас є sGallery для цього. Ну, давайте ми додамо сюди зображення. Ми вибираємо З цього ж цього і додаємо ось воно зображення лептопа. Відкрити. Є, завантажилось. Ну і давайте, щоб вона не була прямо, щоб не було тут у нас мало зображень, додамо якісь із наших. Щось на кшталт цього і ось цього. Це три чудових зображення. Йдемо до коду слайдера. Попутно тут правимо всякі такі штучки. Для зображень не треба через крапку. Все йде від корня. Це у нас, ага, все, дійсно. Це у нас хедер. А нам потрібен home template. Отже, це також ми залишимо на потім. Це на потім. А ось він де слайдер наш. Що нам потрібно робити далі? Далі ось що ми робимо. І звертаємось до документації. Нам потрібно вивести слайдер. Будемо виводити слайдер. Так, дивимось, це один слайд. О, навіть так. Ось один слайд, другий. Тобто у нас тут два слайди. Ну, добре. Добре. Звертаємось до документації. Йдемо сюди, сюди і сюди. Тепер це можна закрити. Using Blade. Нас цікавить, як вивести всі зображення. Для цього ми робимо, ну, копіюємо цей for each. Він ставиться перед одиницею, перед слайдом. Так, якщо є for each, то є і end for each.
Далі, якщо слайдер, там у нас є можливість завантажити і зображення, і відоси. Ми залишимо, ну, на, на всяк випадок, якщо раптом користувач завантажить відео, а нам цього не потрібно, ми виведемо лише слайд. Далі, саме зображення. Дивимося, якщо нам потрібно зображення, ми виводимо його через отаку зміну. I M G S R C. Такий вивід покаже нам, дасть нам шлях на оригінальний файл зображення. На оригінал. Далі. Тут є у нас посилання. Є посилання item link. Будь ласка, item link. Але я б, ну, цей код все-таки треба затиснути через if. Скажімо так, якщо функція обрізки item link не поверне false, то ми виведемо цей блок. Є. Далі. Сюди ми напишемо title. Title у нас link text. Все. Тобто, якщо він буде, сюди виведеться, виведеться текст е, з кнопки. Якщо його не буде, нічого не виведеться. Або можемо задати щось по дефолту. Ну, давайте зробимо щось на кшталт е, trim item link text. Виводимо link text.
Інакше, ну, наприклад, там link напишу. Отак от. Є. Далі, знову ж таки, у нас тут є посилання. Але що робити, якщо посилання, наприклад, немає? Ми повинні переконатись в тому, що у нас є лінк. Тому ми можемо використати цей самий фокус, тому що ми можемо бути не впевнені, що в нас користувач ввів посилання. Воно може бути не введене, як в даному випадку, як зараз. Зараз ми лише просто завантажили зображення і не додали до кожного зображення жодних текстів. Добре. Тоді вставляємо такий самий код, але замість link text ми вставляємо link. І якщо лінка немає, то просто решіточку. Тепер текст. Оцей текст ми дивимось, за що воно у нас? Ось item description, є така змінна. Просто вставили item description. І знову ж таки, тут ще щось у нас є. Давайте зробимо поки що так же само, як і оце. Все. Ось у нас, власне, і весь слайдер. Перевіряємо, чи він працює. Так, раз, два. Щось у нас тут слайдер одразу зламався. Щось тут пішло не так. Але слайдер вже працює. Ну, цей крайній слайд, це ось цей слайд. Давайте ми звідси візьмемо текст, який має бути на першому слайді, і відредагуємо.